Дівчата, хочу вам показати брюки від Marc Cain. Вони дуже класні, дуже гарне пошиття. Я взагалі люблю цей бренд. Люблю цей бренд знаходити, тому що у них дуже класний крій. Також мені подобається, як їхні моделі сідають на фігуру. Є кармашки, так, на замочках, лампаси – це шовк, підкладка десь до середини, не по всій довжині. Також так, отак застібається. Тут все промаркироване, є бірка зі складом, вони ідеальні. Хто розуміє, хто хоч раз одягав їхні речі, мене зрозуміють, вони дуже класнючі. Тут вовна, шовк, дуже класні. Що тут казати? Якість їхніх речей дуже гарна. Такі десь коштують на сайті, ну, схожі, коштують на сайті по 4-5 тисяч. Є, можливо, імітація, можливо, тут, ну, вшитий карман. Я вже так детально не оглядала, що тут, але тут все зашито. Кому цікаво, гарна така класна річ на прохолодну осінь, весну, можливо, і зараз, тому що погода не дуже у нас таки зимова. Також хочу показати таку хустку, неймовірну хустку. Вона дуже така довга, я думаю, метр з чимось. А дуже така яскрава. Мені дуже вона сподобалася. Я її, не роздумуючи, купила. Хочу вам детально її показати, якщо вийде, тому що її можна роздивлятися дуже довго, насолоджуватись і мати таку річ ніжну, яскраву. Це одне задоволення. Це репродукція картини цього ось художника. Це німецький художник. Я під фото напишу, що це за художник. Можливо, це картина, фрагмент картини «Сині коні». Я схоже знайшла в інтернеті. Будь ласочка, є бірочка, що це шовк. Тут вручну підшито. Дуже класна. Така неординарна. Такого я ще не знаходила. Вона неймовірна, будь ласка.
Хочу передати кольори. Кольори начебто проходять так, як потрібно на камеру. Дуже вона така літня, яка буде піднімати настрій власниці. Будь ласочка. Я знайшла схожі хустинки з іншими там картинами, десь 80 євро коштують, і шовкові. Там ще якісь вироби, але точно таку ж я не знайшла. Вона дуже буде така актуальна, красива і буде радувати свою власницю. Хочу вам показати, так, тут трішки розтягнутий, не хоче камера фокусувати, так, трішки, ну, але немає тут дирочки, тут взагалі дирочок немає, але є такі мікро такі розтягнення. Я тут показувала, тут трішки. І на іншій стороні теж трішки. Я, звичайно ж, близько знімаю, щоб вам показати. Тобто воно йде тут звичайний шовк, а тут вже блискучий буде шовк. І ще один шарфик, дуже легкий, дуже такий цікавий. Шовчик ось такий. Бірочку теж вам покажу. Це Італія, бренд не вказаний, шовк. Так він виглядає, дуже такий теж гарна така річ. Легка, цікава.